Ой, мій улюблений сонячний віночок. Ой-ой-ой, знижка п'ятдесят відсотків. Блін, новий смак вишні. І остання пачка. Але я була в стоматолога сьогодні. Ось у мене пломба в зубі тимчасова. Але ніхто не буде мені вказувати, як жити і що мені їсти. І навіть пломба тимчасова, ну вона ж пломба, теж не стане мені на заваді, коли я бачу новий смак сонячного віночка. Лимонний я вже спробувала, а тут остання пачка. Її просто заберуть, я ніколи не спробую вишневий сонячний віночок. Так, відкриваємо. Дуже всім з дитинства відома коробочка. Упаковка, ну, упаковка мені не дуже тут подобається, бачите, воно таке. Ну, таке, воно трошки потікше, да? Але це все фігня. Головне, головне, щоб сонячний віночок був смачний. Пробуємо. Він бомбічний, дівчатка. От візьміть і купіть. І попробуйте сонячний віночок з лимоном, а з вишнею вже не попробуєте, бо я забрала останню пачку. Ну, реально, цукерка вдвічі дешевша. Класичний сонячний віночок двісті двадцять, а оцей акційний сто двадцять, бо це нові смаки. Ну, я вважаю, що просто треба піти, купити і попробувати. Ну, реально дуже смачно. Я просто боюся кусати, таке ж пломба в мене. Але трошки откусила, дуже смачно.